Ледве скетчі – це коли ледве сценаристи написали ледве сценарії, прийшли до ледве режисера і ледве зібрали з ним команду ледве. Ви дивитеся ледве скетчі. Дельта, я на 34-му поверсі, бачу заручників. Тут бомба.
Викликаю розміновувачів.
Ага, на таймері хвилина. Хрін вони встигнуть. Інструктуйте, сам розміную.
Без шансів, якщо це та, про яку казав інформатор, на розмінування треба до 20 хвилин.
Срань!
Агенте, радіус ураження дикий. Рознесе півбудівлі. Стрибайте з вікна, у вас має бути парашут.
Ви чуєте мене тут люди?
Ми вже втратили агента Браво.
Агент Браво. Браво! Їх занадто багато!
Нічого, і не з такого лайна вилазили.
Граната!
Будь гідним нашої справи, напарнику.
Виконуйте наказ і рятуйтесь. Мені дуже шкода.
Агент Браво так би не вчинив.
Агенте, це наказ, вшивайтесь звідти. Ви що, мене не чуєте, агент?
Не бійтеся, я вас врятую. Проживіть своє життя достойно.
Не хвилюйтесь. Стан вашого чоловіка стабілізується. Це без перебільшення чудо, що він вижив.
Слава Богу.
Він у вас герой.
Так, він завжди був готовий пожертвувати собою.
Щастя, що бомбу закоротило і вона не вибухнула.
Що?
А, ви ж не знаєте. Він впав, коли з бомби злазив. 23 переломи.
Господи.
Ви його підтримуєте. Тіло пережило сильний стрес. Для відновлення потрібні тільки позитивні емоції.
Я якраз принесла його улюблений тортик. Коханий, це тобі.